Явка на місцевих виборах в Україні склала сорок шість цілих шістдесят одну соту відсотки, повідомляє Центральна виборча комісія. Згідно зі зведеною інформацією про кількість виборців, які отримали бюлетені на виборчих дільницях, оприлюдненою на сайті Це Ве Ка в ніч на понеділок, двадцять шостого жовтня, лідерами з явки стали західні регіони країни. Рекордсменом стала Тернопільська область, де взяли участь у виборах п'ятдесят шість цілих п'ять десятих відсотка виборців. За нею йдуть Львівська, Волинська, Івано-Франківська та Рівненська. Разом з тим, у Закарпатській та Чернівецькій областях явка виявилася трохи нижчою. Найменша кількість громадян прийшла на вибори в Донецькій і Луганській областях. У Харківській області відвідали виборчі дільниці сорок чотири цілих сорок три сотих відсотки виборців. В Маріуполі вибори не відбулися, крім цього були визнані недійсними вибори у Красноармійську, Сватовому і Лисичанську. Щодо порушень, то станом на чотири нуль нуль понеділка, двадцять шостого жовтня, громадянська мережа «Опора» зафіксувала тисяча сто вісімнадцять порушень виборчого законодавства. Серед найпоширеніших порушення правил передвиборчої агітації, розповіла координатор мережі Ольга Айвазовська. На другому місці – підкуп виборців. На жаль, це явище нікуди не зникло. На третьому місці – порушення з боку виборчих комісій. Ситуація схожа на дві тисячі чотирнадцятий рік, тоді як у дві тисячі десятому — дві тисячі дванадцятому роках на першому місці було використання адмінресурсу, а зараз це порушення на п'ятому-шостому місці, зазначила представник «Опори». Вона також повідомила, що явка Україні в середньому представлена коректно і не демонструє жодного неприродного зростання, яке могло б вказувати на якісь фальсифікації. У Києві на день голосування міліція виявила триста тридцять п'ять фактів порушення виборчого законодавства. Про це повідомив голова столичної міліції Олександр Терещук. Зокрема, тридцять одне повідомлення про підкуп, дев'ять фактів пошкодження бюлетенів, шість фактів виносу бюлетенів, сто сімдесят вісім фактів незаконної агітації, а також факт крадіжки та хуліганства. Всього за час виборчого процесу відкрито двадцять три кримінальні справи за фактом підкупу виборців. Щодо ситуації по Дніпропетровській області, то двадцять п'ятого жовтня о двадцятій нуль нуль всі тисяча сімсот п'ятдесят вісім дільниць у містах та районах області закрилися. Про це повідомив секретар обласного оперативного штабу щодо проведення в Дніпропетровській області місцевих виборів Юрій Зарецький. Хід голосування моніторили іноземні спостерігачі з О Б С Є, Фундації за демократію та управління, Європейської мережі організацій зі спостереження за виборами ЕНЕМО, Українського конгресового комітету Америки. Поза їх увагою не залишилися ні сільські райони, ні міста. На гарячу лінію облдержадміністрації надійшло сімдесят сім звернень, більшість з них з приводу помилок у іменах виборців або відсутності у списках.